Вітаю вас, 18 листопада. Я просто не змогла оминути цю новину. Шойгу хотіли підірвати на Троєкурівському, правильно? Троєкурівському, правильно, цвинтарі в Москві. Ну, тобто, не відходячи від каси. Нащо далеко ходити, якщо можна прямо на цвинтарі? А може, там вже і вирили йому ямку. Хоча російські ЗМІ кажуть, що це історія придумана українськими ЗМІ. Або там кимось ще. Повідомляється, що організатори замаху залучили двох російських наркоманів. Мігранти з Центральної Азії та чоловік з Києва. Ну, понятно, що з Києва. Я дуже здивована, що наркомани не з України, а з Центральної Азії. Вони встановили камеру у квітковій вазі, щоб відстежувати візит Шойгу до родичів. І хотіли його там грохнути. Давайте спитаємо. Відкрила його фото Шойгу. Так, ну що, це правда, що тебе хотіли грохнуть на цвинтарі в Москві? Два наркомана і мужчина з Києва, і чоловік з Києва. Це правда, що тебе хотіли грохнути два наркомана на цвинтарі в Москві? Це правда? Тупик. Людник. Палац. Швидкість, Ієрофант. Башня. Ну, Шойгу падає башня і зміни. І якісь фінансові проблеми, втрати. Розпач. Але я думаю, що це не два наркомана із Центральної Азії. Я думаю, що це свої же. Це свої же і хотіли прибрати Шойгу і щось розіграли, якийсь знов театр. Театр драми. А ну-ка, Шойгу. Що з тобою зараз і твої думки стосовно цієї заяви, що тебе хотіли грохнуть на цвинтарі? А ну-ка. Посилює охорону, боїться, боїться дияволів. Обмеження. Він в обмеженнях. Краще нікуди не виходити. Посилює охорону. Працює, робота. Війна. Це все стосується війни. Він же ж в минулому хто? Міністр оборони. Це стосується війни і стосується грошей. Щось там відкривається, якісь там справи Шойгу. Це стосується Росії. Це, ну, ви зрозуміли, хто хоче прибрати Шойгу. Зараз так прямо і спитаємо.
Да, це стосується війни і грошей. Бачите, гроші великі і карта війни. І хтось зараз за це йде боротьба. Боротьба в них там відбувається. Всередині Кремля відбувається боротьба. Хтось когось прибирає. Ось, він може стати жертвою. Але жертвою чого? Жертвою щось випив і все, а не на кладбище. Щось таємно готується. А ну, давайте спитаємо, чи реально хочуть прибрати Шойгу? Чи реально російська влада, ну, давайте, чи реально хтось із середини в Росії хоче прибрати Шойгу? Чи реально хтось із середини хоче прибрати Шойгу? Це реально? Йде робота. Вибір, неочікуваність. Чи реально? Імператор, війна, вищий суд. Уход. Луна, важкість. Чогось в ньому є розчарування. В ньому розчарований імператор. Це, ну, Путін або хто там замість нього. Чогось він в ньому розчарований. І це все стосується війни. Ну, понятно, що проти України. Я думаю, що це кукольний театр, вистава стосовно цих наркоманів на цвинтарі. Щось готується проти Шойгу, його просто хочуть прибрати, і він розчарував імператора стосовно війни. І це ще стосується грошей, да, грошей. Або щось там розкрилося про гроші і війну, і якісь там, ну, ви розумієте. Ладно, що далі чекає Шойгу? Що далі чекає Шойгу? Що далі чекає Шойгу? Його доля далі що? Розпач. Бідність. Бідність, боротьба за владу. Його чекає бідність. Тобто був багатий, став бідний. Великі зміни по колесу фортуни. І башня. На итог башня, а башня десь в дорозі. Башня його чекає десь в дорозі. Такі справи. Це я правильно зрозуміла, що Шойгу став неугоден Путіну? Тим, хто зараз керує в Кремлі. Я правильно зрозуміла?
Башня правосуддю. Да, війна, башня правосуддю. І що? А що саме? Да, якісь провальні плани по Україні. Що із-за тебе провалилися плани в Україні. В тебе були погані плани, плани України були погані, і ми не змогли досягнути бажаного. Щось таке. Ми в розпачі, розчаровані. Шойгу. Це правильно зрозуміло, що його хочуть свої прибрати? Або прибрати, або на нього щось скинути, якусь цю провину, да, за те, що не вдалося щось в Україні. Ось так може ще бути. Да. Зараз таких козлов відпущення буде дуже багато в них там, тому це, я думаю, тільки початок.